Качка і човник з вибаченням. На березі лісового ставочка жив бобер Бернард. Він був справжній майстер, будував дамби, лагодив греблі і робив дерев'яні човники. Один із них був його улюблений, гладенький, лакований, з прапорцем на кормі. Він плавав ним щодня. Поруч жила качка Квакі, життєрадісна, трохи розсіяна, але дуже добра. Вона любила плавати біля човника і уявляти, що вони разом пливуть у далекі пригоди. Одного ранку Квакі захотіла погратись і, не спитавши Бернарда, сіла в човник. Він погойдався і хрясь! Тріснув об камінь біля берега. Качка застигла, аж пір'ячко затремтіло. Вона зрозуміла. Це був фейл. Може, нічого не казати, засісти на дно? Прошепотіла собі. Але щось у грудях підказало. Чесно, не тікати, а попросити пробачення. Квакі пішла до бобра. «Привіт», – сказала тихо. «Мені дуже шкода, я зламала твій човник. Не права, бо не спитала. Якщо ти дозволиш, я допоможу зробити новий, або зроблю сама, як вмію». Бернард мовчав, дивився на уламки човника, на качку і зітхнув. «Дякую, що сказала правду. Було б легше сердитись, якби ти сховалась, але ти прийшла, і це справжнє, чесне серце. То ти мене пробачаєш?» – спитала вона. «Прощаю, а ще запрошую бути моєю помічницею у верфі, бо не впевнений, що ти сама побудуєш без досвіду», – сказав бобер. Вони разом зробили новий човник, кращий, ніж попередній. А на кормі замість прапорця тепер майорив напис «Прощення тримає на плаву». Значинка. Просити вибачення – не слабкість, а сміливість. І коли ти визнаєш помилку щирим серцем, у відповідь можеш отримати не осуд, а міцнішу дружбу.